Всі ми знаємо про свято Успіння Пресвятої Богородиці, про те, що воно є ще одним знаком подолання смерті, бо вона не вмирає, а засинає, тому і кажуть Успіння. Бо коли, спізнившись, апостол Фома через день прийшов на місце її поховання, тіла уже не знайшли. І за переданням церкви воно було піднесено до неба. І для нас це має надзвичайне світоглядне значення, тому що це означає про той зв'язок з небом, який не можна було б уявити, який надає нам надзвичайних сил, що той, хто народився від неї, є істинний Бог, Бог Слово, друга особа Пресвятої Троїці. І з ним, з його світлом, з його правдою, з його любов'ю ми можемо подолати все. Мене зараз охоплюють дивні почуття. І радості, і гордості, і натхнення, і смутку. Смуток такий. 31 рік тому, в цей день, ми вперше служили от на цій підлозі. Не так багато змінилося, але змінилося, безумовно. Храм тоді був суцільною руїною, і даху не було, і текло потім нам на голови. Так текло, що якщо влітку не знімеш в неділю ікони із стін, то вони зацвітуть. Що було зрозуміло.
Опалення тут не було, і кінець кінцем приходила зима і встановлювалася температура мінус 5. І стояла мінус 5. Там відлига, а тут мінус 5. Там мінус 20, а тут все одно мінус 5. Все-таки. Були дуже важкі часи для нашої молодої української незалежної церкви. Ну, бідність тодішньої нашої церкви я можу порівняти тільки з тою бідністю, яку я бачив, ну, там десь в 50-му році, 51-му, 52-му, коли вона була. Насправді ми зараз з вами уявити не можемо, якою тоді була бідність. Але я пам'ятаю те ще раз натхнення і піднесення, яке було, коли ми вперше тут служили. І пам'ятаю, що я нагадав людям, що церква є образ корабля Христового, який йде через великий простір життя і вічності, і який є непорушним, міцним. Це корабель нашого спасіння, і ми можемо бути спокійними. Ми можемо бути впевненими. Спасіння є, і спасіння настане. Це тоді підтримало нас, бо в тяжких обставинах. І між собою люди сваряться часто. Ви ж це знаєте. І нам треба було зібратися з силами, щоб зберігати єдність, бо в єдності сила народу. Мені сумно, 28 серпня ми востаннє в цьому році святкуємо тут свято Успіння Пресвятої Богородиці. З 1 вересня ми переходимо на інший календар. І вже потім будемо святкувати в інший день.
І це як розставання з дитинством чи з юністю. Це розставання з нашим минулим, в якому було дуже багато. І не тільки гіркого, а піднесеного, і натхненного, і радісного. Ми можемо ствердити, зараз ми підтверджуємо, цей корабель є кораблем спасіння. І не одну людину він врятував в тому чи іншому розумінні. І серед інших і мене, грішного, так само. І рятує, і буде рятувати, і стоїть непорушно. І коли поряд з нами тут одразу за парканом ракета прийшла, а я був всередині і можу підтвердити. Оці дерев'яні стіночки, вони безумовно колихнулися, двері повиривало, але стіни були непохитні. От є в нас оці непохитні стіни, які ґрунтуються на нашій вірі, для якої так важливо, що Господь, зазнавши смерть, воскресає, що Пресвята Богородиця, зазнавши смерті, підноситься в небо, що у Бога постійне є заперечення смерті в тому чи іншому розумінні, і все наше життя, і вся наша діяльність, всі справи, всі діла нашої любові. Це заперечення любов'ю, світлом, правдою і свободою смерті. Хай надалі, на наступний 31 рік, надихає нас Господь. Хай надає нам сили і окриленість натхнення. Хай надає нам відчуття свободи і впевненість в спасінні. Хай стоїть непорушно наш корабель. Амінь.